Окупанти вже серед нас. В Київській області п'яний український військовий з ножем напав на касиршу автозаправочної станції. Вітаю вас, шановні друзі. Подія сталася кілька днів тому у Київській області, у Броварському районі. Військовий приїхав на автозаправочну станцію, і коли він зайшов у будівлю заправки для того, щоб розрахуватися, він з собою заніс колонку, яка дуже гучно, в якій дуже гучно грала музика. Касирша зробила йому зауваження, що не сподобалося захиснику, і він взяв ніж, зайшов за оцю стійку до касирші і почав їй погрожувати. Причому не просто погрожувати, він замахувався на неї, він там, ну це страшне просто. Відео цього інциденту я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І тут одразу мені згадалися всі оці пропагандистські історії, які з перших днів війни крутили по єдиному телемарафону. Коли на окупованих територіях окупанти заходили зі зброєю там по магазинам, по заправкам, брали, що хотіли, і погрожували людям. І ось цей інцидент, він абсолютно нічим не відрізняється. Але саме головне, знаєте, що в цій історії? Це те, що поліцейські взагалі відмовились приймати заяву від дівчини. І аргументували вони це тим, що дівчина сама спровокувала оцю конфліктну ситуацію. Хоча там на відео чітко видно, що оце чмо у військовій формі, він взагалі був неадекватний. Я не знаю, чи він був п'яний, чи він був під наркотиками. Але те, що нормальна, адекватна людина не може себе так вести, це абсолютно точно. І отут я в черговий раз повторюю, я бажаю всім українським військовим живими і здоровими повернутися додому. Але можете тільки уявити, що почнеться після закінчення війни. Коли отаких от, як оцей один воїн-герой, який нападає на беззбройну дівчину, їх буде сотні, а то й тисячі. І кожен другий буде ходити із них розказувати: а ти воював, чи ти не воював, а ти донатив, чи ти не донатив, а ти ховався, чому не був в окопі і так далі. І це буде, друзі, буде, тому що це реальність. І якщо вже зараз вони отак себе ведуть, то можете уявити, що буде після закінчення війни. Звичайно, не всі будуть так себе вести, але таких буде дуже багато.